Торговий центр «Скриня» повідомив Лав ТВ, що вони знайшли людину, яка готова заради кохання абсолютно на все. «Скриня» йому в цьому обіцяє допомогти. Ми відправили нашого спецкореспондента Купідона, щоб дізнатись, на які шалені вчинки готові відвідувачі «Скрині» заради кохання.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she
Що ви готові зробити заради кохання?
Можу підлогу помити.
Серйозно, давайте зараз.
Hot air balloon that could go to space.
Ну, заради кохання ми з моїм колегою ми б відростили волосся. <laughs> Нами було, було би класно.
Feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is
Поїхати в іншу країну.
If you know what happiness is to you.
Можна з парашута стрибнути? Звичайно. Навіть в моєму віці можна стрибати з парашуту заради кохання. Тому що кохання в будь-якому віці, знаєте, то є кохання.
Well, give me all you got.
Ну, що я хочу сказати, що любов, вона є рушійна сила в житті. Тільки не до мужчинки, до мужчини чи жінки.
Звичайно.
Fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because
А я, наприклад, заради кохання можу припинити всі свої туси своїми подружками.
Я, напевно, би що також відмовився з декількома друзями не сходити на пиво.
Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey, hey.
Для своєї дівчини згоден на будь-який поступок, навіть якщо вона скаже мені стрибнути там з хмарочоса там, чи будь-чого, я виконую її побажання.
Clap along if you feel like happiness is the truth.
А чому я маю бути готова заради кохання? Хай за мене хтось заради мого кохання до мене щось думає, правильно?
Я думаю, що за кохання треба боротися.
О, хай бореться.
Як чоловік, як чоловіку, так і жінці.
Так?
Так.
Ну, тоді будемо боротися за
Зараз часто кажуть, що справжнього кохання не існує. Я з цим категорично не погоджуюсь. Сила кохання вражаюча, яка штовхає на неймовірні вчинки. І ми знаємо таку людину, яка готова на ці вчинки. Завдяки цій людині я ще раз переконую, що справжнє кохання існує. І ми готові довести це.
Не на камеру Надія розказала, що торговий центр разом з закоханим героєм готують найромантичнішу подію весни дві тисячі чотирнадцять. Ну а поки святкуємо День усіх закоханих. Круті оператори Купідон Купідонович спеціально для Лав ТВ. Далі буде.